Всім привіт, друзі! З вами я, Даня. Сьогодні я вам покажу, як працює проєктор в PC Simulator. В минулому разі я вам показав, де знайти проєктор. А сьогодні я покажу, як він працює. Ну, він працює як звичайний <clears throat> ПК. І нажимаємо на старт і вот. Ми в минулому разі ось догадався, як отримати галерею. І всі, напевно, вже знають як. Ми нажимаємо галерею, і ми. Ой, ми от цей от вибираємо, да. Повторюю вам. Ну, якщо вам. Ой, блін. Якщо вам оцей от, якщо вам не понятно, то може даже цей от. Ну, може комусь понятно, може комусь ні, не знаю. Ладно. Ну, я вибираю. Ой. Ліна. Я вибираю цей. Все, не забуваюся, що в мене малювач включений. Вот. Дивіться. В минулому разі ми ще догадалися, що тут два проєктори. Вот, проєктор. І зараз я покажу, як він працює. Дивіться. Ставимо його. Ой. Так, автоповорот. Нехай розвернеться він. Ай-яй-яй. Тихо. Во, нормально. І тепер дивіться, виберіть комп'ютер. Вибрав. Це проєктор. Виберіть корпус. Опа. Ось. І комп'ютер наш запустився. Ну, проєктор. Ось він запустився. Вот он екран. Ось він і запустився. А щоб ним керувати, треба нажати на. Щас, чекайте. От сюди от треба нажати. От, я нажимаю, і от я заходжу. Так, наприклад, давай включимо відеопрогравач. Я зараз прийду, друзі. Можна, кстати, вставити якесь довге відео і дивитися отак. От, наприклад, зараз я прийду я. Так, друзі, ось завантажується. Це Брюсик відпочиває 2 частина 3. Кстати, зовсім незабаром вийде вже частина 4. Брюсик відпочиває 2, да. Зовсім незабаром.
А це на все. Якщо допоміг цей ролик, ставте лайк і підписуйтесь на канал, якщо ти хочеш. Ну, якщо ти не хочеш дивитися мої відео або грати, наприклад, щось, ну, не знаю даже, як сказати, можеш не підписуватися. А на цим все. Всім до нових зустрічей.